Це ніколи не скінчиться. Дізнавайтеся вже зараз всього за 60 секунд, на що завжди треба звертати увагу. Головне зазвичай приховано в деталях, і навіть якщо у вас буде ідеальний фасад, але при цьому ви не приділите достатньо уваги цьому, то є великий шанс залишитись за бортом успіху. Так як внутрішні деталі повинні доповнювати образ вашої справи, а не руйнувати його, то треба контролювати їхній вигляд. Тому ідеальним рішенням стануть акрилові підставки, що будуть не тільки зручним функціоналом, а й зможуть демонструвати ваш продукт, наче підіймаючи його у невагомість. Зручність також полягає в тому, що завдяки лазерному станку та професійному згинанню ви зможете отримати такі підставки під різноманітні форми індивідуального запиту. Чи було це корисно? Залишайте свої думки вже зараз.